За останні сім днів сталося багато. Про все важливе розкажу просто зараз у гей-новинах. Не перемикай. У Грузії жорстоко вбили трансгендерну дівчину. Її звали Кесарія Абрамідзе. Кесарії було тридцять сім. Вона працювала моделлю і не приховувала свою гендерну ідентичність. Поліція затримала хлопця загиблої. Він нібито не хотів, аби хтось дізнався про їхні стосунки. На тілі Кесарії нарахували двадцять вісім ножових ран.
Кесарія була дуже хороброю, справжньою королевою, тою, хто надихала інших транслюдей, була взірцем для них. Вона була справжньою зіркою, мегапопулярною, приємною. Не можу повірити, що її вже немає з нами.
Кесарію вбили через два дні після заборони так званої гей-пропаганди у Грузії. Тепер там не можна робити трансперехід і говорити про ЛГБТ у публічному просторі. Вийшов новий альбом SOPHIE. Це її фінальна платівка. Трансгендерна артистка загинула у дві тисячі двадцять першому. Вона випадково впала з даху. Після цього рідні та інші музиканти вирішили довести до кінця роботу над її посмертним одноіменним альбомом. Це, зокрема, Кім Петрас, Ліс, а також, на жаль, російська діджейка Ніна Кравіц. Треки з нею можна не слухати. У Харкові відкрили Pride Hub. Це місце, куди можуть приходити ЛГБТ-люди. Там їх очікують цікаві заходи та дружня атмосфера. У Pride Hub кажуть, проєкт планували майже два роки. За цей час збирали гроші, шукали приміщення і робили ремонт. Перші заходи для ЛГБТ-людей відбудуться у жовтні.
Ми хочемо працювати для України, ми хочемо працювати для Харкова і хочемо бути видимими як ЛГБТК люди.
Леді Гага підтримала транслюдей. Співачка поділилася, що в минулому вона стикалася із чутками щодо себе. На початку кар'єри деякі жовті ЗМІ писали, що Леді Гага – транслюдина, але вона ніколи не коментувала і не спростовувала це, бо не хотіла, аби трансгендерність сприймалася як щось погане.
Колись були чутки, що я чоловік. Я їздила по всьому світу з концертами, і в кожному інтерв'ю у мене питали про це. І хотіли, щоб я якось викрутилася. Але я не робила цього, бо не хотіла, щоб інші думали, що мені соромно бути такою. Бо ніхто не має виправдовуватися за трансгендерність.
Небінарність на українському телебаченні. На каналі один плюс один показали проєкт «Клуб одного відсотка». Це інтелектуальне шоу, де різні люди відповідають на питання. У першому випуску показали і небінарну людину. Це Дмитро Калінін.
Ми маємо поняття статі. А для мене це умовне поняття, яке не має за собою якихось соціальних надбудов, конструктів і так далі. Тому що а, чому рожеве – це жіноче, а блакитне – це чоловіче? Ну, на мою думку, це маячня, і ми вже давно мали відійти від цього. І насправді стать нічого не визначає в тобі.
Моя відкритість на національному телебаченні – це крок до більшої видимості небінарних людей в Україні. Я переконаний, що у двадцять першому столітті в Україні, тим більше у такі важкі часи, кожен заслуговує на повагу і розуміння незалежно від гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації або будь-яких інших ознак.
Цей Не лише про ваш мозок, але й про різноманіття українців. Він про рівність, він про толерантність, він про diversity.
Коли є важливе питання, вони допоможуть. В Україні з'явилися цифрові помічники. Це згенеровані штучним інтелектом соціальні працівники, які можуть дати відповіді на будь-які питання про ВІЛ. Можна безкоштовно обрати одну з чотирьох персон, поставити їй питання та отримати відповідь. Підписуйся на проєкт ТВІН в інстаграмі.
TWIIN – сучасне та інноваційне рішення, покликане закрити в першу чергу потреби молодої аудиторії. Однією з основних переваг TWIIN є зручність користування. Переходь за посиланням в описі до цього відео, обирай цифрового помічника або помічницю та задавай будь-які питання про ВІЛ.
Піклуйся про своє здоров'я і закривай збори українських військових. Дякую всім спонсорам і спонсоркам, які підтримують гей-новини гривнею. Побачимося наступного тижня.